Ой, виходьте, дівчата, весну красну зустрічати. Будете весну вітати та віночки їй сплітати.
Ягіл, ягілочка, ягілова дочка, устала ранесенько, вмилася біле.
Старики, молоді гуцули, так щоб танець убиванець полонини чули. Ой, дарада, ой, дарада, полонини.
Ой, весно, весно, ой, весно красна, дай нам миру й щастя, дай нам сонце ясне.
Я Мавка, донька лісового краю. Я взимку в лісі спатоньки лягаю, а навесні я прокидаюся від сну.
Дудо, дудо, дудорики, на сопілках грають.
Землю, друже, напувай, підростайте, квіти, голівку підійміть, і вінок барвистий для весни сплетіть.
Моє ім'я. Про що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко.
Наша природа, оживайте ліси і поля. Заквічайся в віночку квітковому, рідна матінка, земля.
Собі, як діти, щоб диво сили набирать, а вранці віченьку відкрити і людям щастя дарувати.
У кожній квіточці своя краса, і очі мамині, і світлі, і ясні, так сяють особливо навесні.